Чи пробували ви коли-небудь підібрати самотужки підлогове покриття? Ви переглянули море сайтів, перечитали безліч сторінок, каталогів, порівняли дуже багато варіантів. Так важко прийняти правильне рішення і так легко помилитися. Тут непривітний персонал, тут посередники і надто дорого. Тут не влаштовують терміни виконання. Ви втомилися вибирати серед такої кількості виробників, матеріалів, фірм. Попри всі ці труднощі, ви все ж вибрали покриття. І тут почалося. В офісі кипіла робота, але кожен шум, скрипіння, стукіт жіночих підборів не дозволяв працівникам зосередитися. Цей завод мав добру репутацію, допоки один з працівників не травмувався через слизьку підлогу. В цього хлопця були всі шанси, щоб дівчина відповіла так. Все було ідеально: ресторан, музика, квіти, вино. Але все-таки варто довіритися професіоналам своєї справи. Компанія Surface-Україна – це лідери в сфері продажу та монтажу комерційних та спортивних покриттів для підлоги. Допоможемо підібрати якісне і довговічне підлогове покриття для приміщень з великою прохідністю, коли важлива стійкість до забруднень, подряпин і вм'ятин, коли важливо втілити складні дизайнерські рішення, логотипи чи зонування. Ми фахівці по облаштуванню аптек, офісів, ресторанів, нічних клубів, виробничих приміщень, магазинів. Вам вигідно працювати з Surface-Україна, адже у нас безкоштовні заміри об'єктів, безкоштовна доставка матеріалів, безкоштовний кошторис, гарантія на матеріали та роботи. Вся продукція є абсолютно безпечною для вашого здоров'я та має відповідні сертифікати якості. Наші основні переваги: дев'ять років досвіду роботи з промисловим лінолеумом, тисяча триста п'ятдесят об'єктів, виконаних під ключ. п'ятнадцять і три десятих відсотка наших клієнтів приходять по рекомендації. Працюємо по всій Україні. Даємо гарантію на матеріали та роботу. Варто зазначити, що наші майстри залишають після роботи ідеальну чистоту. Ми виконуємо свою роботу добре і дорожимо нашою репутацією. Нам довіряють заводи-виробники, Флекстронік, Сферос Електрон, О Д В Електрик, банки, Ідея Банк, Укрсиббанк, Банк реконструкції та розвитку, Банк фінанси та кредит, будівельні компанії, Т К С, Вамбуд, Будінвест, власники нічних клубів, Хіреш, Патіфон, Рафінат Піпл, власники медичних закладів, Біокурс, Біш Компані, Галич Фарм, дитячі клуби, Леопарк, Ріо, Веселий Вулик, телеканал двадцять чотири, Київська та Львівська студії, торгові центри Шувар та Південний.
Якщо ви власники бізнесу, постачальники, дизайнери, проєктувальники, якщо вам потрібен бездоганний результат, чіткі терміни виконання та професіоналізм, тоді вам у компанію Surface-Україна. Ви будете приємно здивовані високим рівнем обслуговування. Завітайте до нас в офіс, і наші фахівці безкоштовно підберуть підлогове покриття саме для вашої компанії.